Привіт! Мене звати Артур, мені 12 років. Мені подобається грати в комп'ютерні ігри. Люблю займатися спортом, футболом, велоспортом і плаванням. Маю я нагороди, я дуже гарно люблю малювати, і в мене аутизм.
Привіт! Мене звати Ілля, мені 12 років. Я вчуся в 6 Б класі. У мене дуже багато захоплень: футбол, легка атлетика, малювання, але дуже люблю сучасні танці. За участь у міжнародних та всеукраїнських танцювальних конкурсах заробив призові місця. До того ж, у мене аутизм.
Привіт! Мене звати Вова і мені 12 років. Я навчаюся в 6 Б класі, я займаюся декоративно-прикладним мистецтвом. До того ж, у мене аутизм.
Мене звати Ігор. Мені 14 років. У мене є аутизм. А я люблю малювати.
Я Артем Зайцев. Мені 14 років. Я фотомодель. Я люблю займатися спортом. У мене аутизм.
Привіт! Мене звати Максим. Я займаюся робототехнікою і англійською. У мене аутизм.
Усім привіт! Мене звати Кіра, мені 12 років. Я люблю малювати, творити, спортом займатися, але найбільше танцювати.
Казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, і ти мова моя солов'їна, серед.
І у мене аутизм.
Привіт, мене звати Сашко, мені 16 років. Я люблю комп'ютер та комп'ютерні технології. Я люблю грати у футбол. Я прийняв участь в всеукраїнських змаганнях, і в мене аутизм.
Привіт! Мене звати Тетяна, мені 21 рік. Я навчаюсь в університеті, я вільно володію англійською мовою і ще вивчаю німецький. Я викладаю англійську дітям, і у мене аутизм. Hello, my name is Tanya. I am 21 years old. I am a university student and I freely speak English and am learning German. I teach children English and I happen to be on the autism spectrum.